Понад 7 мільйонів 800 тисяч гривень за житлово-комунальні послуги, без урахування газу та електропостачання. Саме стільки комунальним підприємствам та теплогенеруючим компаніям заборгували чернігівці, котрі мають відповідні пільги і отримують їх у монетизованій формі. Про це на загальноміській нараді 2 квітня повідомив очільник Чернігівводоканалу та віднедавна позаштатний радник секретаря Чернігівської міської ради з питань житлово-комунального господарства Сергій Малявко. Так, якщо субсидію у разі несплати за рахунками не продовжують, то пільги гарантовані законом. Однак люди нерідко витрачають їх по-іншому, йшлося в муніципалітеті.
Загальна заборгованість абонентів, які мають пільгу 50, 75, 100% станом на 1.04.24 року по всім комунальним послугам, які надаються в місті, до якої ми маємо інформацію, це водоканал, це ОТКЕ, ТКЕ, це КТП вивіз сміття і ЖЕКи утримання будинків, сюди не входять ОСББ. Загальна сума заборгованості 7 мільйонів 700 тисяч гривень. До речі, сюди не входить газопостачальна компанія та електрична компанія.
При цьому Малявко уточнив, що для аналізу не брали дані категорії громадян, які мають пільги менші за 50%. Однак ця статистика показова. Половину всієї заборгованості становить гаряче водопостачання та опалення, 25% – послуги з постачання холодної води та відведення стоків, трохи менше утримання будинків, решта – вивіз сміття. Зокрема, по Чернігівводоканалу суму у майже 2 мільйони гривень накопичили 464 споживачі. За деякими адресами у платіжках 77 та 50 тисяч гривень. Рахуючи загалом всі вищезгадані послуги, в топі квартири, на яких 162, 146 та 130 тисяч гривень боргу.
Ситуація достатньо кричуща. Наші спеціалісти неодноразово виїжджали до цих мешканців. Ну, в основному це, на жаль, люди, які ведуть і соціальний образ життя свій. Далі є частина людей, які дуже похилого віку, ну, можливо, вони не можуть сплачувати. От. І є частина людей, які перебиваються з роботи на роботу. Я так розумію, що у них є проблема з працевлаштуванням. На жаль, держава передбачила монетизацію, але не передбачила відповідальності. В масштабах країни це можуть бути сотні мільйонів, якщо не мільярди.
Ці майже 8 мільйонів гривень заборгованості можна вважати фактично втраченими. Виходом із цієї ситуації виконувач обов'язків міського голови вважає зміну механізму надання самих пільг. Наприклад, аби кошти напряму перераховувалися підприємствам, власне надавачам послуг, а тому доручив підготувати лист звернення до центральних органів влади із відповідним обґрунтуванням.
Співчуваю тій частині людей і щиро, які просто отримують ці пільги, і у них немає можливості заплатити, вони там десь або харчі купують, щоб не голодати, або ліки якісь їм потрібно. Пенсії такі, що люди не здатні платити і комунальні послуги, навіть маючи пільгу, і забезпечувати своє існування.
Ось. Але з іншого боку, ну, зрозуміло, що є і інші люди, які мають таку можливість, але просто вони дуже розумні. От, їм на карточку приходить пільга, вони не платять за комунальні послуги, їм за це нічого немає. Ну, все працює, вода є, тепло є і так далі.
За цим стоїть робота підприємств критичної інфраструктури та життєзабезпечення міста. І якщо збитки не будуть покриті, рано чи пізно постане питання насамперед заборгованості по заробітних платах, які і без того невисокі, каже Ломако. А тому питання потрібно вирішувати.
Ця заборгованість, вона може вважатися вже втраченою. Ну, просто люди, от ці люди за неї, ну, 90%, я думаю, вже ніколи не заплатять.